Приветики! Розпаковуємо новиночку A56 Samsung на 4-нанометровому процесорі. Ой. Так, я його чекав, вообще, аж руки тремтять. Так, головне не порізатися в кадрі. A56, відкриваємо. Оп, моя в кадрі. І... Ого. Йой. Блін, як у нього інтересно, прямо ця камера торчить. Прикольний. Ого, а він такий тяжкий, слушай. Така прям рамка, прям холодненька-холодненька. Тут прям якийсь, я не знаю, що тут за метал поставили такий. Прям він аж різкий, прикольний. Ну такий тяжеленький лопаточка. Так, а ну магія, знімаємо. Мяу. О, вау, вау, вау. Да, ну, екранчик, конечно, да, рамочки тоненькі. Рамочка на камерах, вона металева. Бачите ближче? Тобто камери захищені кльово. У попередніх моделях там йде скло, а тут є прям металева рамка. І бачите, вони товщина, яка на ньому. Тобто тут модуль вообще, по ідеї, должен бути прям жорсткий, тому що модель не прям тонкий він. Він не прям тонкий, але за що того, що велика товщина, скоріше за все, тут хороший сенсор стоїть. А конкретно тут стоїть 50-мегапіксельна камера, апертура 1,8, ширик на 12 мегапікселів, макрооб'єктив на 5 мегапікселів. Ось такі от фронталка 12. Круто, я б з таким ходив. 6,7 дюймів, Full HD плюс разрешение, Super AMOLED, 120 Гц, 385 ppi, 1200 ніт яскравості. Досить яскравий, на сонці буде видно досить добре. Акумулятор 5000 мАч, максимальна швидкість зарядки 45 Вт. В комплекті, на жаль, нічого не дають, але ми даємо блочок в подарунок при покупці та захисне скло на цей суперкрутий екран. До речі, на самому екрані вставлено скло Gorilla Glass Victus Plus. Процесор Exynos 15800, 4 нанометри, буде хорошо держать батарейку, 2,9 ГГц в піку, графічний процесор Eclipse 540. У PUBG на ультрах набирає до 90 FPS, хлопці, 90 FPS. Ви просто будете уничтожать всіх на карті. По фотозйомці, понятне дело, знімає бомбічно краще, ніж мій iPhone 11 Pro Max, на котрий я знімаю. По відео можливостям фронталки знімають плюс-мінус однаково, по відео основна камера тут знімає краще, ніж на iPhone 11 Pro Max. За ці гроші досить-досить кайф. У нас він за бомбовою ціною, підписникам знижки, хто купує на стрімі, додаткові знижки. Як сказали, блочок та скло даємо в подарунок. Підписуйтесь, дивіться огляди попередніх моделей у нас є на каналі. Всіх чекаємо та всім дякую за увагу.